Ракетами С триста окупанти намагалися цієї ночі обстріляти Харківщину, проте жодна з них не долетіла. Про це повідомляє військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. Загалом за минулу добу ворог обстрілював більше двадцяти п'яти прикордонних населених пунктів у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. Пошкоджені школи, житлові будинки, у деяких випадках займалася пожежа. Внаслідок ударів постраждалих немає, однак зранку у селищі Рубіжне Чугуївського району на вибуховому пристрої підірвався цивільний чоловік. На місце виїхала бригада медиків. Інформація щодо його стану уточнюється. Детальніше про те, що зараз на Харківщині відбувається, ми поговоримо з Наталією Поповою, це радниця голови Харківської обласної ради. Пані Наталія, вітаю.
Добрий день.
Як, власне, минула доба на Харківщині у Харкові, зокрема?
Ну, на жаль, через ракетні обстріли в нас зруйнований один дошкільний заклад, спортивний заклад. У Куп'янському району в нас, Куп'янському районі в нас знищено цивільні приватні будинки. Обстріли продовжуються лише по цивільній інфраструктурі та по приватному сектору, по житлу нашого населення. Так, ви правильно сказали, що це двадцять п'ять населених пунктів і, на жаль, обстріли продовжуються подекуди навіть сьогодні.
Що в основному застосовує ворог, аби обстрілювати Харківщину?
Харківщина та Харківська в цілому наш регіон – це і міномети, танки, артилерія, ер ес зе о, це ракети С триста, які, як бачу, дуже багато жителів нашого регіону вчора намагалися злетіти з території Білгородської області.
В основному, так.
Щодо, ну, а щодо того, там, взльоти бачили усі, а щодо того, куди вони прилетіли чи приземлились, це вже, як сказали військові, це незбагненна ситуація для цивільної особи.
Знову ж таки, щодо територій, з яких обстрілюють, це в основному саме російські території, чи це тимчасово окуповані території? От, наприклад, Вовчанськ, зокрема.
Ну, в нас зона фронтова, це і Білгородська область, і, на жаль, окуповані території, тому Куп'янський район, більша частина обстрілюється там з окупованих територій, а вже прилеглі території Білгородської області вже з території Російської Федерації.
Угу.
Але ситуація повністю контрольована, ніхто пройти не може і перспектив немає.
Впродовж останніх днів, чи були якісь, спостерігалися якісь провокації і рухи противника якраз от по лінії розмежування, по лінії фронту?
Ну, групи Д Р Г намагаються майже щодня зайти на наші території там і зайняти е, на деяких напрямках якісь позиції, але жодного разу їм це не вдалося. Вони повертаються у тому чи іншому вигляді е, до себе додому.
Деякі експерти говорять про те, що, власне, варто очікувати, в тому числі, що ворог спробує реваншів, в тому числі з північної сторони. Була інформація про те, що неподалік кордону з Сумщиною скупчується кількатисячна армія ворога. Що на впроти кордону із Харківщиною?
На території Харківської області є фортифікаційні будівлі, є лінії оборони, є неймовірно підготовлені військові та є усе необхідне обладнання для того, щоб тримати кордон і більше не дати нашому ворогу зайти до населених пунктів, куди подекуди навіть повернулися люди. Тому хвилювань немає. Так, ми очікуємо, так розуміємо, що це можливо, як можливо на будь-якому напрямку на території України, тому що ворог, як учора сказав президент Байден, не бачить існування України. Тому ми готові, ми будемо відповідати.
Як цивільне населення, чи готується цивільне населення? Тому що всі ми якось останні там мінімум два тижні, так, в очікуванні річниці і того, що може щось трапитися. Як цивільне населення? Чи, можливо, знову ж таки, хтось виїхав, чи запасається продовольством? Цивільне населення, яке неподалік лінії саме фронту, лінії бойових дій?
Там, де активні дії дуже активні, це більше стосується Куп'янського району. Навіть там три-чотири дні тому я особисто була на евакуації з деяких населених пунктів, там, де ще залишалися діти, і з дітьми ми просили людей виїхати, тому що діти не повинні чути ці постріли двадцять чотири на сім. Але ми бачимо, що люди залишаються, вони живуть своїм життям, є пічки, є запаси їжі, доправляється гуманітарна допомога. Що стосується міста Харкова, то я е, бачу повернення людей до домівок. І це повернення є стабільним, і ніхто вже нікуди не біжить, і немає черг в магазин, тому місто живе.
І дійсно, місто живе, поки у ньому є люди. Дякую, пані Наталію, і дуже вболіваємо за те, щоб вся територія Харківщини була деокупована, люди залишалися цілими. І чекаємо все-таки перемоги нашої. Наталія Попова з нами була, радниця голови Харківської обласної ради про ситуацію у регіоні.